Не отримала, ще пояснюю, лежить.
Коли?
Що?
Коли ви отримали?
Я не отримала ще.
Від кого? Ви от мені кажіть, а це буде документ у мене зараз в суді. Розумієте? двадцять чотири години.
Почекайте. Я не отримувала матеріали на розгляд.
Ви яке відношення зараз до мене маєте?
Скажіть, будь ласка,
Абсолютно ніяк.
А я маю, ви кажете, мені представили, що вам передали документ,
до кого можна звернутися? Я підтопленик Сергій.
Мені повідомив черговий.
І мені треба, кажуть, якийсь витяг треба взяти, що
вам повідомив черговий.
Так.
А слідчому ви ходили для чого?
не водоплаваючий.
Тому що е, першочергово були у слідчого ці
Це до кого звертатися?
Треба щось.
матеріали.
І що вона вам сказала?
Сказала, що вона написала обґрунтований рапорт, який лежить в канцелярії, на якому поставить керівник резолюцію
Зачекай. Жіночка да, до нього на прийом. Тоді до нього запитати.
Може,
на розпис.
Коли?
записатися треба щось чи ні?
Я не знаю.
Та це треба витяг.
Ви не знаєте. Тобто до вас мені справи нема, мені треба йти до слідчого, так?
Просто виходить, там херсонці, то вони по, по факту вони їх вже освободили, то там приходять і роблять на місці.
Див- Ну, дивіться, ну, звичайно, бо вона першочерговець е,
Да, вже
Е, допустіть мене до слідчого, будь ласка.
отриманих вами матеріалів.
вас не запрошували, ви договарювались про зустріч.
Як це не запустіть? Я не маю тут договарюватися, я е, є... При...
Ну, я вас не запущу.
Так що мені робити? Хто відповідає?
Вам дали відповідь.
Книгу скарг і пропозицій є?
Я, я нема такої книги.
А що є?
На, можу дати листочок бумаги А чотири, і ви напишете.
Так. І напишу скаргу, так?
Звичайно.
Добре. Добре. Тобто немає нічого. В журналі у вас вказано, що є заява і комусь розписано?
У мене книга відвідувачів.
Так.
У мене нема вказаних заяв.
Ні, ви мені сьогодні зранку, я з восьмої години тут, ви мені пояснювали, що почекайте п'ятнадцять хвилин, почекайте годину.
Да. Які у вас є питання до мене?
Поч... У мене питання, я хочу до слідчого. У, е, е, у мене є зареєстрована заява про злочин.
Ну. Мгм. Вам пояснили, я вам не слідчий.
Відповідь? Ні, мені не пояснили, я тупой, не розумію цього по закону.
І я вам нічого не можу пояснити.
двадцять чотири години на отримання відповіді.
Які питання до мене?
Так слідчі, а як?
Я не розглядаю ваші матеріали.
Тут що? Ну, тобто тут оборона?
З вами тільки що спілкувалися. Понімаєте?
Хто спілкувався?
Ну, тих, кого матеріали повинні бути на розгляді. І до мене, які можуть бути питання.
Так мені треба той, хто компетентний в цьому.
Набери Віценчика, скажи, хай спуститься і пояснить людині, чому, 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 чому саме не внесено, по якій причині.
Ні, мені вже документ треба, мені більше нічого не треба.
Хай пояснить людині. Я тоді вийду, коли вона приїде.
Е, Борисович, е, ось людина.
Підтопленик Олег. Треба, кажуть, якийсь взяти цей витяг, що підтопленик.
Зараз я працівника карного розшуку наберу, спуститься до вас.
Добре. Женя, піди, будь ласка, на
Ні, тоді не розумію, як прості люди, не юристи, блін, сюди приходять і уходять болванами.
Алло.
Якщо поліцейський не знає чітко закона.
Григорій Іванович, давайте пояснюйте людині, е, чому не внесено.
Чекайтеся.
Чому не внесено, бо їй так хочеться. Ну нічого. Я думаю, Небіт, Небітов зараз подивиться це інтерв'ю і дасть висновки. І знов фігурує кагарлицька поліція. Нічого не міняється. Або гвалтують, або брешуть, але не працюють.
Добрий день. Ви зараз запишетесь, е, ви підписані, так, з Черкаської області?
Так, Олешки. Я с Олешек.
Хорошо.
Ну, ну вона ще не освобождена, получается.
Ну, ми будемо фіксувати за факт пошкодження вас.
У мене даже видео, есть видеозапись. Я по телевизору даже моя хата плавала, показывала. Даже в новостях. То есть є цей факт.
Ждем слідчу.
Ну і можна подивитися ж по, цій, по карті зверху, ну, де затоплялося там побачити.
Зараз запишемося і підемо. Женя! Женя, запиши людину. Домович. Просто назвіться, а потім мені все дасте.
Бреус Ігор Георгійович.
На...
Бреус Ігор Георгійович.
Так.
Я чекаю на протязі двох годин, і в итоге мені відповідь просто словесно, невідомо яка. Це так, щоб розуміли. Значить, кагарлицька поліція прикриває злочини навмисно.
Де проживаєте зараз?
Кагарлику.
Місто Кагарлик, вулиця
Молодіжна дванадцять, квартира один.
Молодіжна, дванадцять, квартира один.
Борис, є довідка у кого надо?
Все, ви пішли? Беріть документи.